Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання вам, пане Геннадій, навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, поїхали по наших справах. Ну що, давайте спочатку з цього до чого готуватися. Бачимо з усіх цих процесів, да, от, які відбуваються, що, давайте так, Трамп вмиває руки, я б так сказав би, по цій історії. Перемовини то перемовини, але мене бентежить більше ця історія. Слухайте, до речі, жоден більш-менш вміняємий такий експерт казав, що це все маячня і не закінчиться нічого буде з цього. Ну, не знаю, подивимося, там ще у них якийсь візит до папи нового римського, але колишній папа, ну, такий зиск з нього був, я не знаю. Слухайте, що мене бентежить? Мене бентежить втрата допомоги 75% в Америці. Кажуть, що Америка це от якраз це і є була Америка. Що на фронті зміниться після цього?
Ну, звичайно, голоруч з ворожими танками воювати можна, але перспективи того двобою для усіх очевидні. Я не думаю, що саме йдеться про 70% складову тієї саме допомоги. Бачив інші цифри, де йшлось про те, що до 30% військово-технічний транш допомоги складає саме від уряду США. Але ж це ж може призвести до певного обвалу допомоги від других країн світу, бо вони будуть, буквально брати приклад з дії американського уряду і так само
Угу. Ні, слухайте, ну який приклад? Чекайте, який приклад? Не приклад.
приклад не надавати допомогу.
Ні, це не приклад. Це виконання або офіційних, або неофіційних якихось вказівок. Бо є, ще раз, ніхто не відміняв, у нас одна планета. У нас є фактично два, умовно, три, ну максимум от три гегемона. Все. Що, куди ми його... Ми ж не подінемо нікуди. І що, гегемон не може сказати, так, альо, давай-ка ти будеш робити, що там, як я, або наші стосунки будуть погіршуватися, розумієте? Тому це не приклад. Приклад, зазвичай тут приклад вони б брати краще і допомагати країні, яка в війні, да, від агресора відбувається. Ну тут простіше. Як ти проти цього підеш? Що, тут приклад що? А ми не будемо, бо що? Тому я вважаю, що це не приклад буде, а це будуть якісь конкретні домовленості, розумієте? Ну це моя особиста думка така, бо я багато бачив.
Здається, що ви в дитинстві читали дещо інші книжки, ніж Генрі Держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо, який не хоче називати військового злочинця Путіна військовим злочинцем. А коли починають на нього тиснути, він починає розповідати про те, що Америка не може вирішувати усі проблеми планети, він має зосередитись на внутрішньоамериканських проблемах. Насправді ми маємо серйозну проблему, пов'язану з тим, що людство не вивчило уроки Другої світової війни.
Угу.
Адже ті процеси, які нині відбуваються в світовому суспільстві, вони буквально дзеркалять ті процеси, які відбувалися в 30-х, 40-х роках минулого сторіччя.
Угу.
Тому я думаю, що на нас так само чекає такі буремні часи. Буде ця історія називатися Третя світова чи якось інакше, але те, що планета здригнеться від масштабності воєн і, відповідно, втрат, для мене це очевидно. Питання часу.
Я колись мене запитали, ну от, що відбувається і що ми робимо, і взагалі світ. Я придумав таку от пояснення: до кращого через дупу. Розумієте? От все людство йде до кращого через дупу. Отака ось у нас якась тенденція і вектор. З цим потрібно <laughs> щось робити. Проктологів потрібно міняти, мені здається. Я маю на увазі взагалі світові там всякі НАТО, шмато. От вся ця історія, все. Ну, вона нікому не потрібна, вона не працює і тільки качає багато, багато коштів з їх учасників. Слухайте, окей, далі, бачив я цю, ну, Китай, слухайте, ну, демонструють вони свої оці штучки-дрючки, да? Бачили, то десантні кораблі якісь, там, які <laughs> незвичайної довжини конструкції, то ось якийсь дроноліт. Дроноліт, який, а зараз тепер якусь кінетичну космічну зброю. Ну, слухайте, що, мені от цікаво, слухайте, от, а вони от на паритет зі Сполученими Штатами вже вийшли? Можуть вийти, чи це просто бравада якась?
Мені здається, що до темпів нарощення бойового потенціалу Америка пасе задніх у змаганнях з Китайською Народною Республікою, адже кількість побудованих кораблів, зокрема авіаносців, за останній проміжок часу у китайців вражає, американці якось так чухаються, не поспішають створювати відповідні умови для масштабування виробництва всього того, що дозволить їм, щонайменше встояти в протистоянні з Китайською Народною Республікою. Те, що конфлікт буде, для мене це очевидно. Зрозуміло, верніше, зараз не зрозуміло, чи буде суто військове протистояння, чи все ж таки це буде змагання економіки, якісь там інформаційні атаки, але тим не менше, два гегемони на планеті, їм затісно. Хтось має поступитися першістю, і, відповідно, Китай прагне здобути ту саму першість, посунувши на другу, а можливо на третю сходинку Сполучені Штати Америки. Тому не варто дивуватись тому, що Китай постійно працює над тим, щоб збільшувати свій військовий потенціал, в тому числі за рахунок кінетичної зброї. До речі, що це таке? Йдеться про якісь там такі чугунні чи сталеві чушки, які під власною вагою спроможні переміщуватися у просторі і нищити супутникового угрупування.
Угу.
Як воно буде працювати, думаю, що ми станемо ще свідками цієї історії, адже часи буремні, вони досить швидко розвиваються. Бо часто густо від ідеї до їх практичного втілення в життя проходить дуже мало часу. Бо технології, відповідні технологічні процеси працюють надзвичайно швидко. Зверніть увагу, війна повномасштабна, яка вирує четвертий рік поспіль, наскільки докорінно змінила картину поля бою.
Угу.
Що починалося з величезних танкових та бронетанкових колон, а зараз на полі бою воюють мотоциклети і мотоциклісти і дрони. Тобто докорінна зміна тих самих стратегій пов'язана з тим, що технології займають дедалі більш панівні позиції та відіграють більш важливі ролі безпосередньо на полі бою. Світ змінюється, і ці зміни відбуваються буквально зі швидкістю світла.
Я згоден з вами, слухайте, і мене це лякає. От ваші слова, от я вам серйозно кажу, лякають. Чому? Дивіться, ну ви кажете, да, що ці китайці нарощують потенціал. Сполучені Штати не будують, да, там, відповідно, от цієї історії авіаносці і цього не роблять. Що я, які висновки роблю? Це каже про два варіанти, два сценарії. Або це зухвала недбалість, да? Ну ми розуміємо, або ніхто не планує воювати ніякими авіаносцями, розумієте? Тобто зовсім планується інша сутичка і інша зброя. Яка вона буде? Чи це буде ядерна, чи буде якась, я не знаю, термобарична, вакуумна, космічна історія, да, там незрозумілою. Там що там, американці похвалилися, що вони там, що збільшувати розміри можуть, впливати на час, простір, розумієте, про які речі йде? Що там буде по кінцю цієї війни, я не знаю. Я взагалі не знаю по наслідкам. Я бачив стільки фантастичних фільмів, да, там, де от люди один одного намагалися на планеті вбити, в результаті або там ядерна зима, або втратили зір всі на планеті через якийсь, да, там генетичний модифікаційний цей вірус, або ще якась байда, і все дуже погано в кінці. Що тут буде, я не знаю, тому я лякаюсь цього. Тобто я розумію, як відбуваються конфлікти, авіаносці, люди, навіть дрони, да, там мотоцикли. А от з цієї історії, ну, мене це трохи лякає, я вам так скажу. Окей, рухаємось далі, подивимося, рано чи пізно, ви праві на 100%, це дійде до ось такої військового протистояння. Ну так чи інакше, і по-іншому неможливо. Що там далі? Далі у нас партнери наші, що ми війська вже не вводимо, да? Вже це, чи з папою окремо зараз будуть обговорювати. Я от коли це бачив, з папою Римським будемо говорити про зупинку вогню. А папа як? Йому, ну от він з допомогою Бога буде контролювати от розділ <laughs> і всі ці порушення, чи як, на чесному слові, ця вся історія. І чи папа до війська погодить замість Трампа? Що Як? Чи не вводимо війська? Все.
Що відбувається? Справа в тому, що точно Папа Римський, навіть маючи вплив на 1,5 мільярдну діаспору вірян, навряд чи може реально вплинути на ситуацію на полі бою. Нема важелів впливу. І Трамп буквально днями заявив про те, що насправді Путін не зупинить війну, бо він вірить у власну перемогу. Наскільки ця перемога може бути осяжною? Ну, вочевидь, що Путін не дарма заявляє про те, що Росія грає вдовго. У нього не вийшло 3 дні, за 3 дні Київ, він готовий воювати багато-багато років. Чи може статися певне затишшя на полі бою, якщо ми розглядаємо через певну, таку актність процесів, які відбуваються на полі бою? Ну, наприклад, зараз в рамках російсько-українського протистояння де-факто відбувається другий акт. Перший відбувався 14-15 роки, коли були анексовані Крим, Севастополь, частина Луганської та Донецької областей окуповані.
Угу.
А зараз другий акт. Скільки він по часу може тривати? Різні оцінки я бачу. Хтось каже, до середини осені станеться стагнація на полі бою через вихолощення наступального потенціалу росіян.
Угу.
Відповідно, у нас зменшиться можливості для оборони. Хтось каже, що війна може тривати до кінця 26-го року, але тим не менш, фактор абсолютно очевидний. Вихолощення ресурсів відбувається. Вже зараз ми бачимо значно меншу кількість ворожої бронетехніки, бо ворога її фізично немає, а те, що лишилося, він притримує для інших більш важливих завдань. Ворог зараз активно застосовує на полі бою дрони, але менше ракетних систем через і певне фізичне вихолощення потенціалу і пускових установок, і зменшення ресурсних можливостей щодо кількості тих самих ракет.
Угу.
Тобто поступово росіяни свій потенціал вихолощують. Чи може статися так, що кінець 25-го чи кінець 26-го року може статися стагнація на полі бою? Так, цілком ймовірно. Що далі буде відбуватися? Далі Російська Федерація буде накопичувати відповідний арсенал, щоб під час третього акту війни докорінно вирішити питання України. Те, що Путін не приховує своїх алармістських планів щодо нищення України як держави, це очевидно. Чи може бути якийсь проміжний етап? Ну, до прикладу, повна окупація тих регіонів нашої країни, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації? Так. Чи може Путін зажадати більше? Абсолютно очевидно. Бачимо його відвідування Курська і заява про те, що тамтешніх чиновників, мовляв, нам би ще Суми перерости.
Угу.
Тобто план у них може бути який завгодно за масштабом. Мединський в Стамбулі розповідав, що наступного разу перелік претензій з боку Кремля до Києва буде включати ще крім Сумської, ще й Харківської області. Чи марить Путін відрізати Україну від моря? Так, очевидно. Це значить постане питання контролю на російської армії над Одеською та Миколаївською областями.
Угу.
Тобто планів росіян може бути безліч, але ключовий фактор, який тому усіляко заперечую, це фактор стійкості українського війська. І тут нам своє робити. Сподіватися, чи то на 70% підтримку уряду США та дотичних до нього країн світу, чи розраховувати на власні сили, але для мене очевидно, якщо ми припинимо опір, нас просто знищать. Знову ж таки, досвід сучасної історії людства абсолютно красномовний. Згадаємо Мюнхенський зговор, поділ Чехословаччини, до чого це призвело?
Угу.
Чи зупинило це війну? Чи наситило це геополітичні амбіції Гітлера? Ні. Я ж думаю, що тут і зараз відбувається така собі калька тих подій сторічної давнини, і, відповідно, тішити себе надією, що все буде добре, якщо ми поступимося навіть частину своїх територій, не варто.
Ні, не варто. З цим потрібно щось робити. Ну, я навіть не знаю, як вирішувати ось це відношення. Ну, ми не вирішимо точно, да, світової спільноти, лідерів, да, до цієї історії. І ну, логікою, да, там, я розумію їх логіку, да, як вони мислять. І план Європи вже стає якимось, да, осяжним. Ви бачите, да, що відбувається? І як це відбувається? Подивимося на їхні плани допомоги і наступні там Рамштайни, да, окремо вже, я так розумію, без Сполучених Штатів. Подивимося на цю історію, але план стає... Мені не подобається їхній план, я вам так скажу. Цим шановним дядям з Європи, да, там, і їм, і до них потрібно донести трохи іншу ситуацію. Їм колись наш президент намагався донести, пан Зеленський. Пам'ятаєте, він їм казав, що хлопці, ну тут може так щось змінитися, якщо не буде, і все зміниться навпаки. Ну, тобто країну захоплять, перевербують, притиснуть, і завтра всі підуть до вас. З одного боку туди за яєчки вас будуть брати у Придністров'ї, з іншого боку за горлянку там у Литві на Сувалках, да, на цих. Ну, це ж очевидно, мені, не військовому, розумієте? Що вони не розуміють. А, до речі, бачили, вони там збирають війська біля Фінляндії і ще десь. І ці вже переймаються. І відкрито вони кажуть, що ситуація така, залежить від нас. Тобто, да, якщо війська, ми будемо добре працювати, їх привезуть до нас, ну, щоб поповнити своїх росіяни. Якщо ні, то вони підуть на них. Що така логіка, мої шановні європейські <laughs> друзі і партнери? Ну, або я помиляюся, пане Владиславе.
І в той же самий час космонавт всієї Америки Трамп розповідає про те, що все буде добре і у мешканців і Фінляндії, і Балтійських країн, мовляв, вони захищені, вони знаходяться під парасолькою НАТО.
Да.
Маячня. НАТО, найбільш бюрократична система, буде витрачати час на суто і виключно якісь перемовини, форуми, колоквіуми, семінари, но точно не спроможна буде сконцентрувати свої зусилля для того, щоб дати відсіч.
Маячня.
Бо якби то сталося, відсіч була дана ще у лютому-березні 2014 року, адже відповідні зобов'язання тоді мали сили негайного реагування країн Північно-Атлантичного альянсу.
Бо в той проміжок часу українська складова в тих силах негайного реагування була. Відповідно, ми мали відповідні домовленості та угоди. Йдеться про першу роту першого батальйону Феодосійської морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Угу.
Але тоді все це проковтнули дії росіян. Та й, в принципі, чого ми ведемо мову про події 2014 року? Я думаю, що варто згадати про імпотентність світової безпекової системи, ще починаючи від подій 08.08.08, я маю на увазі російську агресію проти суверенної Грузії.
Буї. Угу. Угу.
Сталося тоді абсолютна імпотенція і бездіяльність. Відбувається вона і зараз. Тому я не тішу себе ілюзіями. Можливо, якісь нові формати утворення безпекові блоки і матимуть шанс на існування, відповідно, на ефективне їх задіяння. Але ж коли це станеться, коли європейські, зокрема східноєвропейські країни зрозуміють, що вони знаходяться в смертельній небезпеці, бо все ж таки територія нашої країни, вона є найбільшою на теренах європейського континенту, скажімо так, країни Балтії набагато менше, та ж сама Фінляндія за площею набагато менше. І чи вистачить у них території для маневру військами та силами, як то кажуть, питання дискусійне.
Дискусійно зрозуміють людство, ну, в таких випадках розуміє людство тільки в одному разі. От коли їхні солдати знову прийдуть на старі позиції лінії Мажино, усядуться, да? Отам от. На інших, на Сувалках, там війська, окопи, оці бомбардування почнуться. Коли почнуться в них взриви на їхній цивільній території, от тоді, да, от тоді ти відчуваєш, все, воно прийшло, воно твоє, зараз ти будеш з цим вже жити. От тоді так. А поки це все, ну, примарно, ну, Путін, що, Трамп же ж пообіцяв, да, ви ж бачите. Все добре, все клас. У нас все клас, ми виходимо з переговорів. <laughs> До побачення. <laughs> Ну так, окей, далі. Що там, Російська Федерація зайшла в Дніпровську область чи не зайшла?
Чудове питання. Бачив я інформаційні вкиди російських зет-пабліків, мовляв, зайшли. Все це маячня, постановка, але знову ж таки, ну, не сталося вчора, то може гарантувати, що того не станеться післязавтра. Бо ми маємо розуміти, що тиск ворожої армії на різні рубежі та позиції на південний захід та на захід від Покровська відбувається. І не завжди ми маємо змогу ефективно відбивати саме атаки. Тим більше тактика, яка зараз ворогам застосовується, атака мотопіхотних груп з використанням мотоциклетної техніки, вона дається в знаки.
Угу.
Ворог має змогу прорватися, в тому числі і має змогу, скоріш за все, вийти на адмінкордону з Дніпропетровської області. Але що докорінно зміниться на полі бою?
Є пріоритетні ділянки, напрямки для ворожої армії щодо їх дій в рамках літньої наступальної кампанії. Напрямок на Славянськ, на Краматорськ, на Дружківку, на Константинівку – це пріоритет. Створення буферної чи то санітарної зони не лише на території Сумщини, а й так само на Чернігівщині та на Харківщині, так само є пріоритетним завданням для російської армії.
Угу.
Я думаю, що саме там ворог буде зосереджувати свої зусилля, бо, хто б що б там не казав, 640 тисяч російського війська, яке задіяно в рамках так званої СВО, це не надто багато для того, щоб контролювати такі величезні за території.
Угу.
А отже, ну, певний такий піар-ход росіяни можуть реалізувати, але чи вплине це докорінно на ситуацію на полі бою?
Угу. Я тут з вами повністю згоден. В Сумській області, я так розумію, вони продовжують тиснути, і ми продовжуємо евакуацію. Правильно?
Що стосується евакуації, то моя порада, вона, в принципі, така сама, що і 11 років тому назад. Цивільному населенню нема чого робити в місцях, де відбуваються активні бойові дії. Це реальний ризик для життя та здоров'я. Будь-яка оселя, квартира, домівка не врятує вам життя. І чи варта та оселя вашого особистого життя? Чи будуть складнощі у тих, хто стають в таких умовах військово внутрішньо переміщеними особами? Так будуть. Але тут питання або вижити, або ні.
Або вижити, або ні. Тут з вами я повністю згоден. Наостанок хотів запитати, ну це резонансна історія, що ми знову маємо ці попадання, да, в навчальні центри, оцю всю історію. Слухайте, ну це норм чи ні? Такі, ну от, що там, я бачив, їх виводили знову колоннами, вони йшли, кудись встроїли. Ну це не норм. Ми тільки 2 тижні назад, да, чи скільки з вами розмовляли, да, про це, що це, ну, якась тенденція дика. От, виводимо людей, ставимо, да, там, а потім в них влучають. Я навіть, ну, про патріоти чи не патріоти ми з вами не будемо зараз говорити, да? Це невідомо, а ось про людей, яких вже немає. Ну, трошки давайте приділимо, ну, хвилинки 3-5 цьому, ну це важливо.
Розглянемо цю ситуацію крізь призму відповідних командирських рішень. Тільки но сталася трагедія на території Сумської області, відразу почали лунати заяви, в тому числі від деяких народних депутаток України, про те, що, мовляв, Сирського треба знімати, Гнатова треба знімати.
Ага.
Ні. Треба, по-перше, ретельно дослідити ту ситуацію, дії та бездіяльність тих чи інших посадових осіб, з вини яких сталася ця трагедія, адже, вочевидь, ці ж процеси, тими процесами на місцях, зокрема на полігоні Сумської області, не безпосередньо Гнатов чи то Сирський керував, ні. Були відповідні командири, які ухвалювали рішення чи не ухвалювали рішення.
Ні.
От їх треба брати до відповідальності, бо насправді ми можемо перелічувати десятки випадків, коли внаслідок таких дій ми втрачали велику кількість особового складу.
Угу.
Львівська область, Яворівський полігон, Чернігівська область, військовий центр Девічки, Миколаїв, територія військової частини, Полтава, Суми, тобто таких випадків десятки.
Ой, ви. Я вам скажу так, я вибачаю, що я вас. Десятки.
Скажіть, будь ласка, хто з визначених військових посадових осіб отримав реальне покарання за свої дії чи бездіяльність, внаслідок чого було втрачено? Я розумію, що армійська система, вона досить така консервативна, але тим не менше, якщо через дії тих чи інших військово-посадових осіб сталася така трагедія, має бути відповідне дослідження.
Угу.
І знов ми постає питання, а чи є у нас органи військової прокуратури? Ні, немає. Чи є у нас військові суди, які мають досліджувати ці питання? Ні, немає. Тож вести мову про те, що ДБР може цю місію виконати, за умови того, що на ДБР і без того чимале навантаження, а профільних фахівців там, де-факто немає.
Та ви ж.
Тому я думаю, що і далі це питання буде висіти в повітрі без вирішення. А ми і далі будемо внаслідок безглуздих рішень та наказів втрачати людей.
Ну так, і був там, да, комбат якийсь там ругався, що накази, шмакази погані, оце там і про якраз і про Курську цю область там був такий дядька.
До речі, про комбата так само дуже важливо говорити.
Да?
47-ма бригада Магура – одна з найславетніших бригад, яка воювала на різних напрямках, і насправді є чим пишатися. І коли комбат, причому комбат, який став на цю посаду завдяки своїм лідерським, організаторським, професійним, морально-діловим якостям.
Ага.
Тобто він не є професійним військовим, тобто він з числа мобілізованих, але пройшов усі щаблі військового управління аж до командира батальйону включно.
Угу.
І коли він піднімає на широкий загал, виносить на широкий загал цю проблему, то вочевидь, що є та сама проблема. І він же ж потім пояснював, що я намагався через внутрішньоармійські комунікаційні канали вирішити це питання, не почули. Проблема є. Ми втрачаємо не лише техніку та озброєння, ми втрачаємо людей. І я бачив безліч відео на Z-каналах, які наочно підтверджують ті самі втрати. Тобто комбат не придумав. І зараз цькувати його за те, що він сказав слово правди, та за те, що він намагається зберегти підпорядкований особовий склад, це не по-людськи. Сподіваюся, що буде відповідне рішення. Тут ми маємо повернутися з вами до розмови. Десь 2-3 місяці ми з вами доходили до висновку, що те, що робить Ставка Верховного Головнокомандувача, коли звільняє з посади за поданням міністра оборони головного військового інспектора адмірала Воронченка, це неподобство, це проблема.
Ага.
Ось і зараз новостворена головна військова інспекція, можливо, буде досліджувати, а можливо, ні. Чи має новопризначений головний військовий інспектор генерал Баргилевич достатній рівень компетенції та авторитету, щоб дослідити причини та обставини, які призвели до трагедії в Сумській області? Не знаю, подивимось. Але це питання, насправді, честі. Честі і шляхетності тих військових посадових осіб, які мають не лише дослідити ці питання, а й вжити відповідних заходів.
Честі.
Знов те, про що ми з вами неодноразово говорили, постопераційний розбір, та сама норма та практика, яка притаманна усім країнам, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Будь-яка дія, будь-який процес ретельно досліджується, виявляються позитивні, негативні риси.
Угу.
Негативне досліджується, щоб в подальшому їх не ставалося. Тобто робити все необхідне, щоб не було повторень негативних сценаріїв розвитку ситуації.
Угу.
Позитивний досвід поширюється по інших частинах підрозділах як приклад для наслідування. Як швидко, коли ми дійдемо до цієї опції, я не знаю. І на цьому тлі наше прагнення, наша заява про те, що ми хочемо стати частиною Північно-Атлантичного альянсу, виглядає, ну, щонайменше дивно.
Я не знаю.
Можливо, досить вже розповідати про наше прагнення, а робити конкретні кроки для того, щоб наш алгоритм дій, ухвалення рішень був саме такий, який визнаний в країнах Північно-Атлантичного альянсу.
Дивно. Слухайте, ну а в них в НАТО є, да, і військові суди, і військова прокуратура, вся ця історія є.
Звісно, органи військової юстиції є, і ключове, там є той самий механізм постопераційного розбору тих чи інших операцій, бо це насправді надзвичайно важлива опція.
Ага. Ага. Тоді все зрозуміло. Ну, слухайте, в цій ситуації, і, ну, це логіка. Якщо немає військових судів і військової прокуратури, то винних або безвинних будуть що робити? Призначати. Якісь комісії, якісь окремі люди, призначати. А коли ти призначаєш, да, а не в результаті розгляду справи, по справі в судах, там, або в прокуратурі вирішуєш, чи так дійсно, чи хто, ну, то є великий процент на помилку, розумієте? А це по-перше, що я хочу сказати, а і наостанок по-друге, я вам так скажу, що якщо ці злочини, да, винні не понесуть покарання, то це породить нові злочини, по-перше, знову буде та ситуація, загинуть люди, а потім, ще раз кажу, у всіх цих людей залишаються друзі, побратими, рідні, ніхто не знає, кому там стрільне в голову, і він захоче пограти в Робін Гуда, в Зорра, в месника, в якогось, і він прийде. Він прийде, ба більше, в нього в голові також може бути помилка. Він сам визначить винного у той, от, який прийде, розумієте? І ми не знаємо, чи він правильно його визначив. Розумієте, що може статися? Тобто у цей хаос потрібно з ним щось робити, якийсь порядок наводити. Я дякую вам, пане Владиславе, за наш сьогоднішній ефір. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А вам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.